Христовим всіх вітаєм, бажаєм щастя і добра. В Різдво Христове сповіщаємо, що вже зійшла нова зоря.
І ця зоря сьогодні сяє, показує дорогу тим, хто правди, істини шукає, веде людей у Божий дім.
Там, де Христос і де Марія, і пастухи, і мудреці, там, де Господня вічна сила благословляє у житті.
З небес прийшов до нас на землю Творець світів, Царя всім цар, дитятко в ясля Вифлеєму, Отця Небесного нам дар.
Це Божий Син, Спаситель світу, через Марію у світ прийшов, Творець нового заповіту, явив небесную любов.
Любов Його нас всіх єднає, дає нам вічне життя, і Царство Боже розширяє, і в царстві цім нема кінця.
Якщо приймеш його сьогодні як дар Небесного Отця, це царство миру і свободи, Царя Спасителя Христа.
Це царство вічне і незмінне, не знає і не має меж, ніхто у ньому не загине, і ти, мій любий друже, теж.
Він цар царів, Господь він слави, Він той, хто вічне дасть життя, в любві своїй тебе прославить у царстві вічному Отця. Амінь. Слава Богу.